Весняний вечір понад днем, а день не хоче ще загасати, дарує скрипка дивний щем, щоб щастям танець розсипати. У ритмі й такті щось таке, що не вміщається у слові, величне, сонячно дзвінке, як кожна рисочка любові. Звучало танго, обрій гас, життю наперекір збудилась твоя рука. Далекий час ти вів на танго чи приснилось?
На останнє молодіжне танго я тебе, кохана, запросив. І чому так дивишся печально? І чому рука твоя тремтить так до побачення? Останнє танго це для нас, так до побачення.